Вітаю, шановні друзі! У цьому відео піде розмова, чим краще оздоблювати піч, щоб уникнути та попередити утворення тріщин. У моєму випадку піч була оздоблена спочатку звичайною глиняною сумішшю, потім через деякий час стіну печі оздоблили за допомогою шпаклівки та звичайної сітки з звичайного скловолокна. Як видно на відео, через деякий час внаслідок коливань температури шпаклівка розтріскалась, а скловолокно перегоріло та почало розсипатися. Шпаклівку, сітку та глину довелось видалити до цегли. За допомогою шурупів до цегляної стіни закріпив залізну сітку, після чого почалась довга процедура шпаклювання стіни клейовою сумішшю, яку використовують для облицьовування печів та, печей та камінів. Після того, як стіна буде зашпакльована, затерта за допомогою звичайного шліфувального папіру до ідеально рівного стану, починаю наносити спеціальну фарбу, яка витримує високу температуру. Не забуваємо виконати нанесення ґрунту перед фарбуванням. Ґрунт також має бути стійкий до високої температури. Для утворення затишку до фарби додав барвника, хоча і є думка, що барвник з часом вигорить та втратить колір. Дякую за увагу, на все добре, щасти вам!